Так, всім привіт. Я вам ще не надоїв. У нас багато буде частин. Поїздка длинна.
Наша торгова марка має те, що вам знадобиться.
Так, щас я тут проведу.
Ми горді тим, що кожен продукт Тада ретельно розроблений з використанням найкращих матеріалів та передових технологій.
Так, шарики, щоб нам не попало. Дивіться, яка красота.
Ми прагнемо забезпечити вас найвищою якістю, комфортом у використанні та відмінним результатом.
Та да, реклама. Фу-фу-фу.
Не втрачайте можливості спробувати продукти нашої торгової марки Тада. Завітайте до нашого супермаркету та переконайтеся самі в якості та наших товарів.
Та да, та ні.
Ми впевнені, ви будете задоволені своїм вибором, тому що Тада ваш надійний партнер у постачанні.
Їм приїде там.
Так і ще одну можна взяти, що то й одна. Магазин тоді відкриття сьогодні.
Ага, ми дякую, не надо. Так, вас тут не за это, не забризали, та вроді ні. Это. Бульбальки, бульбальки не попали по вам. Шарики, бульбашки. Ой, яка в мене мокра спина, ви б тільки знали. Ще ж рюкзак на хребту з всяким хламом. Так, нам надо на ту сторону, да? Да. Так, все, огурчики нам куплять на базарі. Колючка по 50 гривень. Так що не буду я заїжджати на Чапая. Може, колись прийдеться, заїдемо по Берчуну. Сейчас. Сейчас телефон сховай. Що воно тут мигає? Чи все чітко, воно повинно мигати.
Що, ще раз?
Може, по Баяна додому вернуться, там мало машин, дорога гарна. Варіантів мільйон зараз. Можна по Чапаєва, можна через Конкорд, можна через Баяна, можна через Алмазний. Ну, на Алмазний ми і так можемо в будь-який день з'їздити. То не проблема.
Так, ми біля Каланчі. Прямо вулиця Шевченка, базар, зона небезпеки. Сама мощна. Хочу тут проїхати. Що студенти з моря, так, без рук. Опа, щоб застібнутися. Опа, опа. Ну, вам не видно? Ну, повірте мені, без рук їх. Ну, яка дорога гарна. Та ти що? Студенти тунеядці. Тунеядці, алкоголіки, двоєчники сидять. Будущі майбутні врачі, лікаря, майбутні лікаря, не упаси Боже. Так, сьогодні їдемо по тій стороні. Ми вже по цій їздили недавно. Бо опять буду пам'ятники путати, таке щось буду вам городить, морозить. Який різкий дядька. <laughs> Я хотів проскочити. Хотів проскочити перед ним, а він передо мною. Ну, він може спішити. Я не спішу.
Да.
Це на красний можна щось ходити? Чи що? По ідеї, да? Странно. Став возле каналізаційного люка, чуть не в чай. Так, а що він ото сидить? Ой. Ми його обідемо. Хоча то вояка просто. Просто откудись приїхав. Що люди? Чи назва? А можна? Дякую.
Так, що сьогодні пенсіонери ходять? І студент. Так, ну що, через Баяна, да, поїдемо? На Алмазний ми і так з'їздимо. Юровка. Ми ще там не раз поїдемо. Нас всі дороги через неї ведуть, щоб на Половки добратися. Или через Браїлки, так що. О, що там приховався? Камуфляж не приховався. О, заставка буде просто. Зарядка. Так, отут зона небезпеки, зона небезпеки, зона небезпеки. Чи скоро? 17. Та тащимося. Не бач, дядя їде. Ось, зараз ми явір протаранимо. Хтось там цікавився про явір, он у нас до сих пор тусить. Смотри, зараз бочину йому як дам. Конкуренти наші.
Давайте тут проїдемося біля вічного огня, якого немає. Перекрили газ, все. Так, треба цепок смазувати щось після того, як я мив свої покришки. Ого, колясок сколько. Коляски на прокат. Полтава. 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 Да, дядя їде, дядя їде. Дядя вже уїхав. А мені ж не написали, що це за дерева такі. Так і не написали, що це за деревинки такими цвітками, а? Ніхто так і не писав. Вау, я знаю, куди ми поїдемо. Ми що там ще не були. Ви що? Ніхто мені не маякнув. Це у нас що тут? Парк? Тоже. Теж. Тоже теж. Спортлайф. Хто хоче спортом? Ух, як він летить, не буду я щемить рога. Пропускай. Ці шайтани. Ці шайтани не хотять. Дивіться, який ті парк. Одні хотять, другі не хотять. Ну, якби не труби, canalization, наверное, да? Вау-вау. Я це споминаю, я колись тут був. Навірно, не був. Спортлайф. Ну, це тут конкретно не ну. Алея пам'яті закладена 26... Закладена 26 квітня 2001 року на відзначення скорботної дати Чорнобильської катастрофи. Фау. Поняли? Алея по чорнобильцям приурочена. Чорнобилю. Ух ти. Мені нравиться ця алея. Бачите, скільки живу в Полтаві. Та ми зараз тут ще й покатаємося. І свіжачком тут пахне.
Дивіться, як тут гарно. Як в парку Перемоги. Езі. Вон постамент. Ух, тут холодно, кстати. Ну да, тут можна так підникатися. Відпочити.
Та що, блядь, мені його діда його плосни.
Що вона там мекає? Розмекалась. Якийсь проход. Пам'ять про вас в наших серцях загиблим радянським людям. 1941-43 рік. Так. Ну да, парк такий серйозний. Блін, можна туди поїхати. Тільки труби каналізейшн якісь тут непонятні. Не, давайте цією алейкою. Алейкою. Такий удав конкретний. Пів Полтави з вами обкатали.
Так, а сюди нирнуть. Ми ж теж тут ніколи не були. Главное этот, в тупик не заїхати. Сейчас я назад уже выезжать не буду, будем сейчас тут щемиться по прямой. Кудись виїдемо. Так тут прикольно, кстати, жить в этих. Рядом пятиэтажки, хрущевка. Так. Та погнали по прямой.